Добрий день, малята! Працюємо з числовим рядом. Рахуємо в прямому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотному. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть сусідів числа п'ять. Це чотири і шість. Назвіть сусідів числа три. Це два і чотири. Яке число більше на більше п'яти на один? Так, шість. А яке менше на один? чотири. Назви число, сусідами якого є один і три. один і три. Яке це число? два. Молодці. Сусідами якого є чотири і шість. Так, це число п'ять. Молодці, справилися з завданням. Ми з вами пограємо в гру «Полічи і назви цифру». Вам потрібно порахувати предмети, зображені на картці, і назвати цифру. Так, шість. Скільки тут котиків? Вірно, три. Скільки снігурів? Молодці, чотири. А ялиночок скільки? Звичайно, п'ять. Молодці. Зайчиків? Так, сім. А тепер згадаємо, із яких двох менше складається число сім. У першому ряду порахуйте, скільки яблук. Один, два, три, чотири яблука. Скільки потрібно додати ще яблук, щоб стало сім? Так, три. Чотири і три – це сім. У другому ряді скільки яблук? Один, два, три. Скільки потрібно додати яблук, щоб було сім?
Так, чотири. Один, два, три, чотири. Бо три і чотири – це сім. Скільки в третьому ряду яблук? Один, два. Два яблука. Скільки потрібно додати ще, щоб було сім? Так, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Два і п'ять – це сім. У четвертому ряду скільки яблук? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки додаєм, дода, будемо додавати яблук? Так, одно яблуко, бо шість і один – це сім. І в цьому ряду скільки яблук? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки додаємо яблук? Так, два яблука. Бо п'ять і два – це сім. Молодці!